Вітаю, друзі. Новий глава СБУ генерал Малюк таки зайнявся більш серйозними справами. І почав він своє перебування без приставки виконуючий обов'язки з відкриття кримінальної справи проти Олександра Якименка, колишнього глави СБУ в часи Януковича. Треба сказати, що цей пройдоха взагалі-то дивно потрапив в Україну, тому що він залишався весь час російським військовослужбовцем і громадянином Росії, але разом з тим він <laughs> раптом став керівником управління Служби безпеки в Криму, в Севастополі свого часу. Тобто це все така афера, яку почали ще розслідувати в зв'язку із справами Майдану. Але в Якименка клепки не вистачило всидіти в тіні. Очевидно, що його патрон Янукович все-таки подумав, що треба якимось чином готувати плацдарми на відвойованих Росією на території України, щоб туди заходити зі своїми бізнесами і розставляти там своїх, так би мовити, рішал. І таким рішалом виявився Олександр Якименко. В цього вилупка не вистачило клепки просто сховатися, відсидітися. Він наскільки впевнився в тому, це тільки російські військові так мислять, що вони мислять, що Росія – це непереможна країна і ніхто їх ніде не дістане, тому що в них є ядерна зброя. У вас клепки дурні нема, вас в сучасному світі виловлять і обпатрошать як кур, кинуть як кур в ощіп, що називається. От цього Якименка ФСБшники притягли в Херсон і поставили знущатися над українцями. Ну, зрозуміло, що добре, що СБУ ніби так реанімувалося, так би мовити, і приходить до відчуття реальності, тому що з одного боку альфівці, ну, супер чудові бійці, які воюють і чудеса героїзму демонструють, а разом з тим над СБУ висіла така неприємна тінь цього лейтенанта Баканова і абсолютно 3 роки ганьби якоїсь і такого, ну, депрофесіоналізації. Зрозуміло, що там, де теми жирні, де можна було вщипнути копійку із всякого контрабасу, там вони, звичайно, щипали, і їх мало цікавило, що війна іде. І, ну, це, власне, знаєте, СБУ – це дзеркало політичних настроїв. Що мислять банкою, як мислив Зеленський чи його Єрмак, так і діяло СБУ. Вони виконавці, вони не генерують своїх ідей, вони підлегли у політиків.
Тому, якщо генерал Малюк розпочав із справжнього розшуку цього Якименка, то тут насправді можна виходити значно ширше, тому що в рамках цього розслідування треба розшукувати всі активи Януковича молодшого. Справа в тому, що цей Якименко якийсь час працював керівником служби охорони у Януковича. Це була така, 2007-2008 рік. Він працював в корпорації МПО, МПС, точніше, МПС як Міжрегіональний промисловий союз. І ця компанія, нею володіла Лемтранс, була у власності Рената Ахметова і Віктора Януковича. Ну, відповідно, доля останнього офіційно належала фірмі СПС Груп, за якою маячить охоронець резиденції в Межигір'ї. А далі з 10-го року Якименко працює на тимчасовій роботі без встановлення трудових угод. З приходом Януковича до влади Якименко знову пішов влаштовуватися керівником в СБУ в Севастополь, потім в Донецьку область, а потім і главою Служби безпеки. Тобто Янукович перетворив спочатку Службу безпеки в Службу безпеки свого бізнесу або службу переслідування своїх політичних опонентів, але потім був Майдан. Ну от під час Майдану, як відомо, цей Якименко кинув спецназ СБУшний проти мітингувальників. І це всі дуже добре пам'ятають. Пам'ятаємо на Майдані будинок профспілок. Скільки було розмов, як там випалили кілька поверхів за участі Альфи, скільки там людей загинуло, чи там були поранені. Тобто проти Якименка відкриті справи ще в рамках Майдану. Але ж, що дивно, всі справи проти Майдану з приходом Зеленського вони тихенько заретушувалися. Повернувся Портнов, почав тут з ноги відчиняти всі двері на Банковій. Ну і відповідно, що ніхто ні кував, ні молов. Ви знаєте, враження таке, що Зеленський позбавив громадянства, наприклад, Клюєва, недавно указом, і ще там 8 осіб. Але це покращило ситуацію з їхнім розшуком і з притягненням до відповідальності? Не покращило. Що найсмішніше, що про цього Якименка, мабуть, би й не згадували. Але, ну, зовсім кричуща ситуація. Він справді, кажуть, що він навіть безпосередньо брав участь у допитах і катуваннях на Херсонщині ну, затриманих. Тобто він кинувся відпрацьовувати хліб ФСБшний з такою приттю, як кажуть росіяни, що, мабуть, людям з України аж стало за нього соромно. Наскільки це абсолютно гидка потвора з українським прізвищем. І що найцікавіше, що таких Якименок на окупованих територіях було ж десятки. І ще десятки зберігаються. І питання про колаборантів рано чи пізно постане. Добре, що Служба безпеки якось схаменулася і добре опрацювала спочатку в якості пробної кулі московських попів, хоча ці справи так, ну, більше були демонстративні. Ну, але в справі Якименка мені видається, що в принципі потенціал Служби безпеки на сьогоднішній день такий, що вони можуть його піймати на окупованій території і привезти до Києва. От тоді буде вереск, крик і, ну, подивимося словом. Але потихеньку-потихеньку, мені здається, держава все одно починає дбати більше про свій захист і про добре ім'я. Я не вірю в, ну, скажімо так, в ефективність останніх кадрових перестановок в комплексі, але принаймні люди з системи, Малюк і Клименко на чолі поліції, вони хоча б пожвавлять роботу відомств і вони не будуть довго входити в, скажімо так, вивчення особливостей управління структурами. Малюк з посади ВО і Клименко з посади ВО, обидва зайшли. Тому, хоч це і, скажімо так, якесь проміжне рішення, але воно дає шанс новим очільникам проявити себе в роботі. І так, як Малюк почав із справи проти Якименка, генерал-майора, між іншим, не знаю, чи він позбавлений звання, ще й орденоносця. У нього орден Хмельницького. Янукович не забував навішувати, так би мовити, негідникам цілком гідні нагороди українські, які, ну, кров'ю українських воїнів, офіцерів, солдат набули дуже великого змісту і великого символічного значення. От маємо таку історію, що поряд із негідниками залишаються, ну, нагородженими негідниками, левову частку складають дуже гідні і світлі воїни, дуже часто нагороджені посмертно. Але от як цей шлейф минулого пошвидше відсікти? Принаймні, після Якименка треба поновити всі справи по Майдану і довести їх до суда. Заочний осуд Януковича – це хороший приклад. Як мінімум, цих людей треба осудити заочно і оголосити в міжнародний розшук, щоб ніяка гадіна не змогла далі хутора Михайлівського вискочити. Хай собі жируть шишки в Шишкостані. А нам своє робить. Ми переможемо. Слава Україні!